Це місце, де ми гуляємо постійно з нашою собакою, де ми бігаємо, де ми відпочиваємо. І ми <laughs> просто не хочемо, щоб тут щось будували, вирублювали, бо начебто і так на тому боці вже побудували купу всього.
Є два пункти. По-перше, це забудова Саржиного Яру, тобто як зеленої зони. Ось. А по-друге, це нецільове використання коштів. Гроші повинні йти на відбудову Харкова, на відновлення інфраструктури від наслідків війни. Хочуть зробити новий офіс з нуля. Ось, тому це аж ніяк не використання за призначенням цих грошей. Це просто є недоречним і непотрібним.
Що так, от в цьому будинку.